Е, Мене звати Артур, мені двадцять п'ять років, е, я з міста Полтави. Е, В дві- в двадцять другому році доєднався до лав Збройних сил. В двадцять чотири роки вже став е, ветераном російсько-української війни. Про Ортопед я дізнався із рекламного ролику в Ютубі. Е, Знайшов номер, е, зателефонував, е, мені все розповіли, як можна отримати протез. Е, Дізнався, що в Полтаві є центр протезування саме тут, Е, і е, звернувся, і ось е, мені допомогли поставити мене на ноги. Найбільше мені сподобалося в ортопеді те, що тут є е, спортзал з тренером, який е, під наглядом у нього займаєшся. Тут е, е, організовують е, різні заходи, наприклад, е, відвозять е, в контактний зоопарк, на конях е, покататися, на квадроциклах поїздити. Е, Також е, приїжджають е, різні артисти, е, наприклад, е, Жанна Алтавська, вона сподобалася тут всім. А ще я вважаю, що е, всім е, в літню пору року найбільше сподобалося їздити на рибалку. Хоч там ми нічого о- о- особо і не спіймали, але е, атмосфера була просто найкраща.